Сьогодні з Дашею ми робимо завівку. Це її перша модель по завівці. Волосся в моделі дуже рідке, тонке, тьмяне. Обов'язково перед початком процедури ми миємо голову спеціальним шампунем і робимо масаж. Це дуже важливі речі. Ось так волосся виглядає після миття. Розділяємо його проділами на зони. Відео буде про це в кінці другої частини. Починаємо з середньопотиличної зони. Обов'язково дуже ретельно натягуємо пасмо. Пасмо в нас по ширині коклюшки. Накручуємо його як на катушку нитки. Закінчуємо середньопотиличну зону. Коклюшка повинна ставати одна за одною. І починаємо тім'яну зону. Ми вибрали направлення накрутів від обличчя.